Дорогі хмельничани, схилімо голови і вшануймо світлу пам'ять та героїчний подвиг воїнів, що загинули на полі бою. Згадаймо мирних громадян та дітей, життя яких обірвала збройна агресія Російської Федерації проти України.
Ранок у Хмельницькому сьогодні розпочався із традиційної хвилини мовчання за усіма героями, які загинули в боротьбі за Україну. Десять років тому, з вісімнадцятого по двадцять перше лютого, був розстріляний Майдан у Києві. У Хмельницькому внаслідок акції протесту під стінами ес бе у дев'ятнадцятого лютого загинули двоє людей – Дмитро Пагор і Людмила Шеремет. Нині на вулиці Проскурівській лунає мелодія шани. На Майдані Незалежності, а також на перехресті вулиць Героїв Майдану та Соборної в пам'ять про полеглих пливе кача. Хмельничани прийшли до пам'ятника Героям Небесної Сотні на тиху акцію «Ангели пам'яті».
Мирно хотіли відстояти наше право бути в Європейському Союзі серед європейських країн. І коли розпочалася зачистка і побиття ні в чому невинних дітей, тоді вже піднялася вся Україна. Це було страшно, це було жорстоко і не по-людяному, коли проти мирних страйкарів людей вийшли Беркут і почали побиття молодих людей, дітей, які відстоювали просто своє право бути незалежними в вільній демократичній країні.
Десятки паперових фігурок учні ліцею номер шістнадцять розвішують поруч з меморіалом. Анастасії Герецькій – дев'ять. Усе, що вона знає про події Революції Гідності, з розповідей батьків та вчителів.
Віктор Янукович не підписав вступ до Європи. Люди хотіли, щоб він підписав, щоб ми були європейською країною, і почали виходити на Майдан.
Від подій Революції Гідності до боротьби на фронті. шістнадцятирічний Антон каже, усвідомив важливість подій на Майдані, коли розпочалася повномасштабна війна.
Те, що зробить з нами російський народ, і робив, і На протязі всієї історії це просто жахливо. Наші куми з батьками, які перебувають зараз в Харкові, вони весь цей час проживали у Харкові і зараз нас знаходяться на передовій і постійно передають нам усі всі новини з гарячих точок. Революція Гідності є невід'ємною частиною нашої історії. Вона необхідна для знання абсолютно кожному українцю, тому що вона показує, що українці непереможні.
Ми виборюємо свою незалежність, свою свободу, що й тоді, що й зараз ми втрачаємо сотні людських життів, людських душ. Ми, ми стараємося зі всіх сил, щоб жити в вільній країні.
Вшанувати пам'ять героїв прийшли і учні ліцею номер сімнадцять.
Мені стає легше, коли я розумію, що всі герої, які віддали життя за нашу свободу, їх не забули, про них пам'ятають і кожного року відзначають цю дату. Брат мого батька вже знаходиться більше року в зоні бойових дій, і ми всі дуже за нього переживаємо, допомагаємо.
Тиха акція «Ангели пам'яті» нині триватиме впродовж усього дня. Десять років тому українці розпочали свій контрнаступ проти неволі і беззаконня. Ця боротьба триває і досі. Ірина Аріон, Данило Біга, Микола Юрковський, Марія Соколова. Новини міста.